Чемпіонат з шахів серед учнів загальноосвітніх шкіл міста відбувся на початку березня у приміщенні будинку дитячої та юнацької творчості. Подробиці дивіться далі. Основною метою змагань було визначення кращих шахістів міста, популяризація шахів серед його мешканців. У чемпіонаті прийняли участь команди дев'яти загальноосвітніх закладів міста. По три учня з кожного закладу, два хлопця і дівчина. Головним суддею був Максим Лебедєв. Чемпіонат проходив у залі спартакіади серед шкіл. Заліки ж були за трьома дошками. Гравці були налаштовані завзято та по-бойовому. І в підсумку в особистому заліку по дошкам на першій дошці переміг Влад Терновський, гімназія номер три. Друге місце посів Андрій Шаповал, школа номер п'ять. Третє – Сергій Медина, школа номер одинадцять. На другій дошці перше та друге місце поділили між собою Юрій Холодов, школа номер шість, та Аркадій Дацько, гімназія номер три. Третє місце посів Іван Свистунов, школа номер одинадцять. На третій дошці, де змагалися дівчата, впевнену перемогу здобула Вікторія Герман, школа номер одинадцять. Друге місце посіла Дар'я Шагун, школа номер чотири. І третє – Ірина Водолазька, гімназія номер три. Кращі гравці змагатимуться на обласному етапі, де намагатимуться здобути перемогу.